It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start
Поєдинок. Вища ліга АТЛ Skvyra Football Team. Давайте швидесенько із заявками знайомитися. АТЛ сьогодні кіпер Андрій Лисюк. Команда Юрія Малишева. Результативні 6-6 із ФК Анреал зіграв Skvyra Football Team. Ігор Кияну тім поєдинку і хет-трик, власне, Кияна приносив нічию Сквирі. Ну а тут, друзі, пропускає Сквира від Артема Охрименка. Охрименко, четверта хвилина. А
Won't you shake the ground, you feel it moving. We the revolution.
Ченко. Ривок від Здебського. Простріл Антонюк підставляє ногу. Між далі проскочив і Миколаюк розвиває контратаку. Ренат Мірошніков. У володіннях свого кіпера вибиває м'яча, коли це конче необхідно, коли суперник, прострілюючи, загрожує тут удар на Уруцького. Любченко. Здебський, Здебський, Здебський ривок. Мірошніков намагається прикривати, але нічого не виходить. Миколаюк продовжує захищатися. Тут прискорення, Уруцький, вийшов голкіпер. Уруцький віддає Морозюк. Морозюк! І назад від Уруцького. Удар і гол! Друзі, Любченко віддає, Морозюк відзначається. Морозюк, 17 номер Сквири. На
We're not backing down to what we're doing. Things about to change, it's evolution. Won't you shake the ground, you feel it moving.
Забирає Поліщук і кіпер Сквири на Олександра Здебського. Здебський віддає на Романа Любченка, прострілює. На власні Сквира підбирає. Киян віддав на Любченка. Киян, Ігор Киян. Низом Ігор Киян влучає в дальній кут. Сквира в лідерах. За 1,5 хвилини.
We're not backing down, know what we're doing.
Things about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
Василюк. Наліво. Киян. Перед ним Мірошніков. Киян. Василюк. Федотов. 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 З лівої кіпер. Ген Миколаюка забивав, нагадаю, Артем Охріменко, 21 номер. Сквира вже з 15-ї хвилини. Зараз на 3-1 момент, але дальня стійка грає, друзі, за АТЛ. А яка контратакуватиме в цій ситуації АТЛ? Артем Охріменко по супернику. Тепер перспективно Сквира 2 в 1. Сквира Роман Любченко віддає передачу, вона заблокована. Уруцький. Миколаюк. Миколаюк затримує за футболку опонент. Буде відкладений. Миколаюк доводить. Подібне на 29-й хвилині вже і з боку команди АТЛ було. Два фоли сумарно. Тут момент і Лисюка не вдається перегравати. Закидає, закидає. Потенційно гостро, звісно, Любченко, але кіпер виходив дуже своєчасно Лисюк. Охріменко. Артем з лівої, кіпер перед собою. А добивання не за свої можливості. Ще кутовий, ще не завершено випаду команди АТЛ. Охріменко, кіпер від... Охріменко низом. Дайте фотографу маніжку. Друзі, відновлюється поєдинок після тайм-ауту АТЛ в атаці. В один дотик задом зараз! 2-2. Зараз 2-2 буде. Друзі, Хацке. Нічия. Здебський здорово проскочив автора другого забитого м'яча. Киян. Сквира відповідає таким моментом. Морозюк, Морозюк. Страж перед собою Миколай. Морозюк. Любченко. Любченко. Любченко під ліву. Та Олександра Морозюка за те, що не відгукнувся такий от жест. Зараз підхоплює Любченко. 3 в 2. Хацкевич переслідує. Є передача праворуч. Удар у ближній слід. Артем вантажить. Грає Уруцький, але тисне Миколаюк. Зараз підбір. Мірошніков пішов на м'яч, пішов суперник. М'яч за Сквирою. Киян, Киян, віддав Киян! Лисюк все. Ох, Андрій. Любченко. Віддає передачу на Ігоря Кияна. Ще є час у Сквира. Сквира проводить час в атаці. Ігор! Ігор Киян! 5 голів за два матчі. Ігор Киян.
Проти Анреала, проти АТЛ. Голи, друзі, голи, що приносять бали. Голи, що.